Всі наші сніжинки, правда? Правда? Ну, сідай. Ходи, я тобі покажу. Хлопчик мій Данилко, правда?
Так, сніжиночки, сніжиночки.
Стали, всі слухаємо музику.
Побігли по колу сніжиночки.
Дайте той
Мусимо перед собою.
Михайличка. Тихо сніг, сніжок. Кружиться. Покрутили.
Пружиночка.
Зробили тепер ще пружинку. Пружинку робимо. Даринка.
Побігли.
Побігли. Побігли. Побігли. Так. Мартуся, побігли. Так. Сюди, маленька, сюди.
Сюди, сюди. Так. Йдемо.
Крутяться.
Крутяться.
Все, побігли знову.
Побігли по колу, побігли, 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 побігли.
Побігли, побігли, побігли.
Молодці! Як гарно вони танцюють! Молодці!
Присіли, впали сніж.
Присіли, впали сніжинки.
Ой, за платтячко забув.
Все.
Все, сніжинки поплескали нам, сніжиночка.
Молодці!
Давайте сідай.
Давай сідай, сідай.
Сідай, Андрій.
Давай, білочку, ти лисичку, ти лисичку, сестричку, ти сідай. Іди сідай.
Гарна дівчинка. Давай, Мартуся.
А зараз зайця розказувати, зайця танцює. Так, сідай. Сідай, іди сідай.
Сідай, Дарина.
Ти, Ксюшка, сідай.
Вадимчику, повернися сюди.
Вадимчику, дивися, тебе фотографірують. Дивись, який ти будеш гарний. Що тому вуха віє.
А в нас ще є зайчики. Крім сніжинок є зайчики. Давай, Ярославчик, розкаже віршик про зайчика.
Ходи, Ярославчик, ходи, ходи.
Вставай, вставай коло Діда Мороза.
Так, давай, розказуємо.
Вертайся. Дивися сюди.
Дивися.
Зайчик.
Голосно.
Голосно.
Рая, рая, бу.
Де ти? Де ти?
Кушку, шубку роздобув.
Шубку. Білу, білу, як сніг.
Сніжок легко, як пушок.
Легку. Поплескали.
Плескаємо.
Сідай.
Так, ще курдеба, Тимофійко знає про зайчика.
Тимофійко, а ну ходи мені розкажеш. Ходи. О, голосно, давай. Ні, дивимося, дивимося.
Він усіх боїться і зайців, і лисиць.
Голос. Три.
А у цей святковий час з лісу він прийшов до нас.
До, до нас. Молодець, гарний хлопець. А ще є в нас зайчики?
Десь
Зараз зайчики затанцюють танець.
Молодці.
Так, дівчатка сидять, хлопчики стають.
Ану.
І зайчики, і ведмедики, і мишки.
Хлопчики, давай танцювати.
І все так, так.
звірятка, всі пішли до танцю.
Так, так. Ходи, ходи.
Сідай. Сідай, сідай, сідай.
Дай мені ту моркву.
Ходіть сюди. Давай, сюди.
Все, біжи, біжи.
Сюди, повернулися до мене.
Давай, Вадимчик, танцюємо.
Слухай музику.
Каблучок веселий.
Каблучок.
Каблучок.
Танцювали зайчики у гаю, на сніжку біленькому, на сніжку. Вибивали лапками гопака, хоч мела курделиця ще й яка.
Молодець.
Стрибаємо.
Пострибали.
Пострибай, Вадимчик.
Гарно
Пострибали, пострибали.
Отак, отак, молодець.
стрибав.
Молодець.
Ой, як Вадимчик гарно.
Пострибали.
Зайчики
Новий рік вибивали лапками гопака.
хоч
Мила курделиця ще я.
Ей, яка.
і поклонилися.
Поклонили.
Поклонились. Молодці, малята.
Так, сідай тепер на крісло.
Сідаємо. Сідаємо.
Сідай.
Сядь.
Сідай. Сідай, Вадим.
Я потримаю, сідай, сідай.
Сідай. Сідай, сідай.
Так.
Молодці, віршики.
Так. Сашуня ще розкаже нам віршик Чирка.
Іди, Сашко.
Що?
Ходи, Сашко, ходи.
Що, нема стільчика тобі?
Ходи. Давай голосно.
Раді
Раді всі малята.
на веселому святі будемо
Танцю.
танцювати.
Танцювати.
Поплескали, поплескали Сашуні, сідай.
Молодець. Біжи.
Так, ще нам Женя розкаже віршик, лисичка.
Білочка, лис. Ні-ні, ходи сюди. Ні-ні-ні. Так вас так.
Там і таті жінки на хати і на сади падають жінки.
Молодець, поплескали.
Молодець.
Дальше Женя.
Дальше.
Дашунька.
Дашуня, де до Діда Мороза розкажеш?
Ходи, Дашунька, ходи, моя розумниця маленька. Ходи, давай, давай, Дашунька.
Але голосно, бо Дід Мороз старенький не чує добре.
Давай, я старенька не чую. Давай, голосно давай.
Даша.
За вікном.
Молодець, гарна дівчинка. Молодець.
Так.
Давай лише.
Вже розказала вірш. Мама вже мама розказувала вже. Так, а дідусь? Дідусь Мороз засинає. Дітки, подивіться, Дід Мороз заснув. Спить Дід Мороз. Ідемо танцювати. Пішли скоренько, скоренько стали всі. Дід Мороз нехай спить там.
Ручки на пояс, ручки робимо.
Встаємо всі, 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 скоренько.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, плещемо ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь.
Вставай, вставай.
І заховалися.
Хто танцює? Хто спати мені не дає?
Це малята?
Це малята?
Чекайте, чекайте, ховайтеся, ховайтеся. Це не...
Це малята?
Ні, це не малята.
А хто це такі?
Це маленькі кошенята.
А чому вони не м'явкають?
Нявкайте. Так, не треба.
О, не треба мені тих кошенят.
Пішов дідусь Мороз спати.
Я так втомився, хочу спати.
Помаленьку. Так, танцюємо.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, ніжками ту-та, ніжками ту-та.
Ніжки.
Хто мені спати не дає? Га? Це малята?
Ні, це не малята, ховайтеся.
А хто це?
Це, це маленькі цуценята.
А чому ж вони не гавкають тоді?
Гавкайте, гавкайте, гав, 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 гав. Цуценята.
Мені цуценят також не треба. Спати далі.
Всі сюди, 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 сюди. Так.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь.
Дуженка. По колінцях плеса. По колінцях. Сідаємо на стільчики.
О,
Ось як наші ніжки вміють танцювати дідусь Мороз.
але гарно дітки потанцювали. Молодці, малятка, молодці.
А зараз будемо танцювати парами. Хлопчик запрошує дівчинку до танцю. А ну, хлопчики з дівчатками. Так, давай.
Давай, бери.
За ручки по двоє.
Давай, бери Дашу. Даша, Дашу бери, а ти бери.
По двоє, так.
За ручки, за дві ручки. Ходи сюди.
Ходи.
Ходи, Мартусю.
Ходи, будеш дідусем танцювати.
Так, вставай. Давай, вставай.
Так.
Так, давай, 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 за ручки берися. Остап, за ручки бери.
Сашко танцює. Ще такий зайчик.
Так. Так.
Але гарно малята танцюють.
Всіма. Так, по двоє, так, по двоє.
Зупинилися, каблучок виставляємо.
Давай.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько.
Покружляли, покружляли, помаленьку покружляли.
Зупинилися, каблучок знову виставляємо. Туп, туп, веселенько ми присядемо гарненько.
Ніжкою.
Присідаємо, пружинку робимо, пружинку робимо. Присідаємо.
Молодці.
Знову каблучок.
Каблучок.
Туп, туп, веселенько ми поплещемо гарненько.
Ручками.
І поклонилися.
Молодці, малятка, молодці.
Все.
Як вони гарно вже танцюють.
Маленькі, сідайте, сідайте. А зараз нас дідусь Мороз. У нас ще буде танець під музику. І ти з нами танцюй.
Ага. Давайте.
Так, стали дітки всі сюди на килимок, всі стаємо.
Встаємо, дітки, танцювати. Ходи.
Зараз буде музика.
Ходи. Ходи.
Стаємо, стаємо, але туди повертаємо.
Ходи, Оля, ходи.
Туди. Але йди наперед, Дуня, щоб вони на тебе дивилися, щоб фото.
Всі сюди до мене. Сюди, сюди, повернулися сюди. Дітки, повернулися сюди.
Повернулися всі.
Сюди повернулися, ручки на пояс. Ручки на пояс. Ручки на пояс. Пружинка.
Покрутимо, покрутимо усі, танцюємо, як білочки, як білочки малі.
Данило, повернися до мене.
Круть, танцюємо, як білочки малі.
Данило! Данило, розвернися сюди.
Круть, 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 танцюємо, як білочки малі.
Ручки.
Данилко, повернися сюди.
Так. Молодець.
Ми потупаємо, тупаємо усі, Танцюємо ведмедики, ведмедики малі.
Тупаємо ніжка. Ніжка тупає.
Туп-туп-туп, туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі.
Надо? Вадимчик! Вадим!
Ведмідь, ведмедик, ведмедик, ведмедик. Вадим.
Ксюша, повернися.
Ручки на пояс, пружинка.
Підвись на мене.
Ксюшика.
Пружинка.
Пружинка.
Ксюша.
Вадимчик.
Танцюємо, як зайчики, як зайчики малі.
Пружинка. Макар.
Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок.
Макар. Повернися сюди до тіті Марійки, покажи їй.
Танцюємо, як зайчики малі.
Ксюшка, підніми руки гарно.
Стрип, скок, стрип, стрип, скок.
Наталя, розверни її, знімай сюди збоку.
Танцюємо, як зайчики малі.
Давай, давай, давай.
Я Наталя.
Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі. Танцюємо, як діточки, як діточки малі.
Давай, роби ручками. Крути ручками, крути.
Три, танцюємо, як діточки малі.
Покрутили ручками.
Раз, два, три, раз, два, три.
Вадимчик.
Саша, дивись на мене.
Танцюємо, як діточки малі.
Ручками плещемо. Макар. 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 Плескай руками.
Молодці! Молодці, малятка! Сідаємо за кріселка. Сідаємо. Ще хто мені каже, віршика розповість? Хто ще? Саша?
Сергій Пазюк. Новий рік це
Сергій Кузьмін.
Ходи, Сергійку, до мене, ходи. Ведмедик маленький, ходи. Ходи. Ану, встанемо.
Новий рік це гарне свято.
Чекай, чекай. Давай, розказуй. Так повернемося. Новий рік. Гар.
Голосно.
Свято. Снігу випало багато.
Багато.
Дід Мороз на сані сів, подарунки нам.
Мороз. Сів, лунки вам привіз. Молодець, біжи. Поплескаємо всі.
Ну, дідусь Мороз, ми тобі співали, пісеньки, віршики розказували, а ти нам подарунки приніс?
Я аж втомився. Ні, я забув.
Як так, дідусь, забув?
Так? Я, певно, в лісі під ялинкою залишив їх.
А ну давайте, дітки, пошукаємо.
Так, а ну йдемо шукати. Де?
Пошукаємо їх. Де він міг загубити ті подарунки?
Де Є! А ну тяніть його сюди. Мішок мені.
Ні-ні-ні, тягніть мішок, мішок тягніть. Тягни тако. Ні-ні, ті подарунки ні. Тако, тако, тягніть. Помагайте діду, помагайте діду, можна за мішок тягнути.
О, молодці, малята! Сідаємо на кріселка, і дідусь вам роздасть вам подаруночки.
Так, сідайте на стільчики. Сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте на стільчики, Дід Мороз роздасть подарунок.
Сідайте. Перше ми як того ми дівчаткам роздамо.
А потім
Сідай, сідай.
Так.
Так.
Так, перше дівчатка. Не на пледі. От там.
А дякую, хто каже. А ну голосно, діти.
О!
Іди сюди. Все, зараз Дід Мороз.
Які гарні. Де ще в нас дівчатка? Молодь.
Сідай.
О!
Зараз хлопчик.